Кожну торгову марку, підприємство чи установу впізнають за певним знаком чи логотипом. Однак зазвичай автори цих шедевральних символів для більшості залишаються невідомими. Тому з нагоди 25-річного творчого ювілею автор кількох десятків логотипів вирішив привідкрити занавіс і представив рівнянам себе та свою виставку. Олексій Литвин за освітою художник, однак у 1988 році спробував вперше створити товарний знак на замовлення. Вийшло відразу, тому і почав розвиватися в цьому напрямку. Каже, серед представлених робіт найбільш улюбленої виділити не може, до кожної підходив індивідуально.
Абсолютно буває по-різному. Буває, що придумується за 15 хвилин, за 10. От, буває, що місяцями ходить, як воно якось формується там. От. Ну, в принципі, якщо з замовником розмовляємо, то зразу говоримо, що 2 тижні на те, щоб подумати. Буває, що швидше, буває довше. Ну, в принципі, 2 тижнів то хватає.
Олексій Литвин є розробником багатьох рівненських фірмових стилів установ, організацій, а також логотипів торгових марок. З багатьма замовниками в нього склалися тісні дружні стосунки, які тривають більше двох десятків років. І протягом цього часу його відмінний знак не втрачає своєї актуальності.
Протягом всіх цих років бачила, як своєю невтомною енергією, любов'ю до життя, якимось таким своїм творчим натхненням Олексій до певної міри свої роботи заряджає, програмує на успіх. От уявіть собі, ми нещодавно відсвяткували 20-річчя нашої фірми. І ви знаєте, да, і вона існує під тим же знаком.
Окрім того, саме Олексій Литвин є одним з авторів герба та прапора Рівненської області. Також він взяв активну участь у розробці монети, присвяченій 70-літтю Рівненської області. Таку монету і було йому вручено на відкритті виставки.
Це була групова робота, але в тому числі левову частку туди долучив і пан Литвин. І ось сьогодні є ця монета. Я хотів її в кінці подарувати, але я не знаю, чи вона є в автора. Завжди сапожник без сапог. Через те от ця монета, я тобі її дарую, хай вона в тебе лежить.
Привітати ювіляра прийшли рідні, друзі та колеги. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.